Привіт! Це наша класична засніжена ялинка з шишками у мінімальній висоті один метр від Urbantree. Ялинка темно-зеленого кольору із білим напиленням на кінчиках, що імітує сніжок. Також особливістю цієї ялинки є те, що тут є додаткові гілочки, на яких прикріплені справжні знезаражені шишки із блискітками. Саме тому ця ялинка є найпухнастіша серед всіх наших класичних ялинок. Ялинка виготовлена із безпечного та первинного матеріалу П В Х, тобто полівінілхлорид. Головне, що ця ялинка абсолютно без запаху і гілочки зовсім не колють пальці. Висота ялинки вимірюється від верхньої гілочки і до підлоги включно із підставкою. Підставка пластикова складається із трьох ніжок. Така висота є оптимальною, щоб поставити цю красуню на якесь підвищення. Так вона зможе показати усю свою красу, або ж використовувати цю ялинку як додаткову. Ялинку ми надсилаємо в ось такій компактній чотиришаровій коробці. Так, до речі, ви економите на доставці, адже не потрібно переплачувати за упакування на пошті, плюс у вас буде де зберігати цю ялинку не в сезон наступні шість-сім років, адже саме такий термін служби цих ялинок. Також до ялинки ми додаємо сертифікат якості, інструкцію та гарантію на конструктив на два роки. Діаметр ялинки приблизно шістдесят п'ять сантиметрів, якщо міряти за повністю розправленою нижньою гілочкою. Але якщо ви хочете зменшити діаметр, ви просто можете підігнути гілочку до верху або ж донизу. Отож замовляйте цю новорічну красуню засніжену класичну ялинку з шишками на Urbantree прямо зараз.